Вітання, це марафон на телеканалі Ті вісім плюс, і ми повертаємося до прямого етеру, аби стежити за усіма подіями Хмельниччини, України та світу. Тому тримайте руку на пульсі разом із нами і не забувайте, що ви можете стежити за цим етером у наших соцмережах. Фейсбук-сторінка та наш Ютуб-канал, там постійно триває пряма трансляція, тому доєднуйтеся, ставте свої питання та будьте там активними. Ми стежимо за усім, що там відбувається, і найцікавіше питання обов'язково озвучимо у цій студії. Не забувайте також і про гарячу лінію нуль шістдесят вісім сімсот сімдесят сім п'ятдесят нуль один. Зараз ми зрозуміли по-новому, наскільки все українське є автентичне, і зрозуміло це не тільки в Україні, але й в усьому світі. Тому і далі будемо говорити про найвідоміший український аксесуар – це українська хустка. А от як її можна використовувати, про це нам розкаже гостя у студії. Це організатор культурно-дозвіллєвої діяльності спортивно-культурного центру «Плоскирів» Ольга Шевцова. Пані Олю, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
От, власне, на вас сьогодні і є хустка. Це українська хустка. Чи ви знаєте, що це за орнамент, чи це традиційна українська хустка?
Так, це традиційна українська хустка, і останнім часом, наприклад, я намагаюся вводити цей аксесуар в свій такий повсякденний лук, тому що це насправді актуально, трендово, і навіть якщо ми там поглянемо на колекції відомих дизайнерів, вони теж звертають увагу на хустки і вводять їх в свої колекції. І це досить приємно, тому що ми повертаємося до своїх автентичних істоків і таким чином популяризуємо свою культуру та історію.
Ну, принаймні, в зимовий період. Замість шапки можна використовувати, замість теплого шарфу можна використовувати. У цей період максимально зараз для цього актуальний. І будете навчати також хмельничанок, як використовувати хустку. Розповідайте про майстер-клас, який відбудеться вже наступного тижня.
Так, до Дня української хустки, який ми відзначаємо сьомого грудня, ми вирішили провести майстер-клас для того, щоб навчити всіх бажаючих, як же ж можна правильно, гарно зав'язати хустку, так, як її можна вести в свій повсякденний лук. Допоможуть нам в цьому працівники Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва. Ми з ними сконектились і вирішили провести такий спільний захід. Вони також презентують свою колекцію старовинних хусток і місце обрали теж не випадково, це буде Криївка. Всі бажаючі по завершенню майстер-класу зможуть сфотографуватися в хустках на фоні Криївки. Це будуть досить гарні такі автентичні фотографії, які поповнять колекцію.
Що потрібно мати із собою тим, хто прийде на майстер-клас?
Звичайно, потрібно мати хустку, шпильки і все необхідне для того, щоб ми могли створити такий неповторний лук. Але навіть якщо ви не маєте своєї української хустки, так ми надамо матеріал для того, щоб ви могли все ж таки взяти участь у нашому заході.
Вікової категорії немає ніяких обмежень?
Ви знаєте, немає ніяких обмежень і вже Люди реєструються, і досить приємно, що навіть реєструються мами з доньками, дітки і шкільного, і дошкільного віку, і мами кажуть, що ми таким чином хочемо показати своїм маленьким підростаючим донечкам, так, як можна гарно носити хустки.
Mm.
Реєструються і заклади навчальні до нас на захід, і я так розумію, що, певно, у нас буде такий аншлаг, і ми продублюємо вже, напевно, на Андрія оцей от майстер-клас, тому якщо раптом ви не потрапите до нас сьомого грудня, ми обов'язково проведемо ще один майстер-клас для того, щоб якомога більше відвідувачів і бажаючих мали змогу все ж таки навчитися правильно пов'язувати хустки.
Кількість місць обмежена, так, наскільки я розумію?
Так, тому що приміщення нашої криївки, в якому буде відбуватися майстер-клас, ну, воно може вмістити двадцять чоловік максимум, тому для того, щоб всім було комфортно і всі могли отримати свій такий неповторний образ з українською хусткою, тому таке обмеження до двадцяти людей.
І потрібна додаткова реєстрація, наскільки я зрозуміла.
Так, так, реєструємося за нашим контактним номером телефончику нуль шістдесят сім триста вісімдесят один сорок чотири тридцять вісім. Адміністратор запише, е, і тоді вже безпосередньо ви будете знати, чи ви потрапили на цей майстер-клас, чи все ж таки вам доведеться в інший день до нас завітати.
Чи це перший такий захід ви організовуєте? Чи у вас були схожі вже минулого року, до прикладу?
Зазвичай до Дня української хустки ми підтримували фото-флешмоби, так, потрібно було сфотографуватися і виставити свою фотографію в соцмережах, тегнути, хештеги використовуючи до Дня української хустки. А в цьому році ми вирішили трішечки відійти від такого підходу і все ж таки показати, як можна правильно носити українську хустку. Тому що, мені здається, саме ті, хто її не носять, не носять не тому, що вона їм не подобається, а тому що вони не знають, як це правильно зробити. А таким чином ми продемонструємо, як можна гарно вести цей аксесуар в свій образ. І я сподіваюся, що хустка посяде таке почесне місце в гардеробі сучасних жінок.
Чи буде ще такий екскурс від працівників бібліотеки, до прикладу, про орнаменти хусток, як вони вирізняються в різних регіонах України, тому що я знаю, що є і окремо подільська хустка.
Так, дійсно, коли ми зацікавились саме темою цього майстер-класу, ми трішечки так вивчили і дізналися, що кожен регіон, він мав свій орнамент хустки, а також не тільки орнамент, але й саму хустку пов'язували такими цікавими методами. І фахівці, навіть споглядаючи на те, як на жінці пов'язана хустка, могли сказати, з якого вона регіону.
Тобто ось про це все ми будемо говорити під час нашого майстер-класу. Тобто це не тільки буде така розвага, так, і пофотографуватися, але й такий освітній захід, який допоможе більше дізнатися про історію.
Ну, місця ще є, ще можна зареєструватися, так.
Так, так, ще є, тому, але не зволікайте, краще це зробити вже сьогодні, в понеділок, і не відкладати на останні дні.
Ви згадали про Криївку, і це насправді унікальне місце для Хмельницького, і вона вперше з'явилась і зовсім нещодавно запрацювала. Як багато вже відвідувачів було?
Ми працюємо як з індивідуальними екскурсіями, так і з груповими відвідуваннями. Для того, щоб більше людей могли нас відвідувати, ми запровадили, що кожна третя субота місяця – це в нас екскурсійний день. Можу сказати, що в листопаді у нас в екскурсійний день був, ну, справжній аншлаг. Це було приємно, тому що люди йшли, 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 і це були і групи, коли люди просто збиралися, як кажуть, конектились і домовлялися, що от вони таким чином проведуть своє дозвілля в вихідний день. Приходили родини. І дуже приємно, що про нас є бажання дізнатися, що люди відвідують. Ми навіть завели таку книгу відгуків та пропозицій. І знаєте, дуже приємно, коли ти читаєш відгуки і розумієш, що не тільки хмельничани так, до нас приходять, але й зараз багато внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
От з Донеччини була родина, і вони кажуть, ми до вас завітали, ми, ну, для, ми для себе відкрили от взагалі цей пласт історії і подивилися на нього по-новому. І я розумію, що, ну, не дарма.
А от чи багато внутрішньо переміщених осіб е, приходить?
Звичайно, звичайно, багато внутрішньо переміщених осіб, багато місцевих мешканців з різних наших мікрорайонів. Я сподіваюся, що з настанням весни, так, з настанням нашої перемоги, ну, слава про нашу Криївку, як кажуть, буде ширитися і по області, і за її межами, і до нас же будуть і приїжджати і відвідувачі з інших міст та і інших областей.
Я пам'ятаю, насправді, ми з вами говорили ще на етапі того, як вона будувалась. Потім, коли вона нарешті відчинила двері для відвідувачів, і тоді ви збирали е, у хмельничан ось ці всі атрибути, вони приносили їх до вас. Чи зараз так само буде поповнюватися колекція Криївки?
Експозицію ми поповнюємо постійно, тому що завжди хочеться показати щось нове, і якщо люди будуть розуміти, що експозиція поповнюється новими експонатами, так, то вони будуть і повторно до нас приходити, адже якщо вони один раз побачили і більше нічого нового, то цим їх не зацікавиш. Тому ми продовжуємо збір старовинних речей. Якщо маєте бажання, будь ласка, приносьте їх в нашій Криївці, ці речі отримують друге життя, і ми їх радо продемонструємо нашим відвідувачам.
Які це мають бути предмети? Які здебільшого, що люди приносили вам?
Приносять якісь такі, знаєте, старовинні родинні речі, ікони приносять старовинні, елементи одягу, дуже багато елементів посуду. Співпрацюємо з історичними групами, вони з нами діляться своїми знахідками, стріляні гільзи, боєкомплекти.
Багато цікавих листівок старовинних, там, газет, тобто дуже багато матеріалу, який можна продемонструвати, і ми радо запрошуємо, щоб, як кажуть, краще один раз побачити, аніж декілька разів почути.
Так. Чи є той елемент експозиції, який усіх зацікавлює найбільше, такий особливий, на який всі звертають увагу?
А в нашій Криївці є поличка, яка присвячена музичним інструментам. Ну, окрема тема, чому в Криївці музичні інструменти, про це можна говорити досить багато, але в нас є старовинні цимбали. І я завжди запитую наших відвідувачів, що це за музичний інструмент. Хочу сказати, що, по-перше, не всі знають так, як виглядали цимбали, і не всі можуть сказати, що це таке. Але коли вони дізнаються, і коли вони виходять від нас, то, знаєте, вони такі вже окрилені і такі, о, я вже бачив цимбали. Я кажу, от бачите, ви коли наступний раз будете думати, що у вас там все по цимбалах, да, то згадуйте одразу нашу Криївку. Тобто це така фішка така наша. Ну і, звичайно, плануємо розвивати, плануємо якусь сувенірну продукцію. Наразі в нас можна на нашій такій листівочці, на якій написано «Криївка стінка», так, і зображення макет Ніла Хасевича, можна поставити такий штамп е, із патріотичним висловом. Це теж дуже приємно, люди можуть на згадку для себе його взяти, цю листівку. Ну,
Ну, ми з глядачами вже підготовлені, ми будемо знати, що то цимбали, так, ті, хто стежить за етером, я так само і вся наша команда, і підказочка для глядачів.
Так, так, так.
Ось так виглядає, так? Чи схоже, схоже у вас?
Так, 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 так. Ну, е, е, ваші цимбали в більш такому, знаєте, е, кращому стані знаходяться, чим наші, тому що наші, як нам повідомили історики, вони більш так до тридцять дев'ятого сорокового року і, на жаль, зберігалися не в досить таких належних умовах, а ми зберігаємо їх вже в тому автентичному стані, до як-, в якому вони до нас потрапили, але є на що споглянути.
Угу. А оті речі, які люди приносили, вони потребують реставрації, можливо? Чи ви залишаєте все в автентичному вигляді?
Звичайно, реставрації багато речей потребують, але ми розуміємо, що не маючи ресурсів, не маючи якихось додаткових знань, як цю реставрацію правильно провести, то ми можемо тільки нашкодити.
Угу.
Так? Тому ми так це все обережно розкладаємо по поличках і зберігаємо автентичний вигляд речей.
Зараз до Криївки так само можна потрапити в третю суботу кожного місяця.
Так, третя субота кожного місяця. Так, трошечки забіжу наперед, в грудні ми проводимо сімнадцятого грудня цей екскурсійний день і запросили нашого хмельницького історика-краєзнавця Сергій Єсюнін, і він прочитає от саме в цей екскурсійний день о другій годині лекцію про діяльність ОУН-УПА на теренах нашої Подільського краю.
Угу.
І досить так символічно, да, в Криївці про діяльність ОУН-УПА. Тому запрошую теж, записуйтесь, реєструйтесь, адже приміщення досить таке компактне, тому дуже багато людей не зможемо вмістити, але групу до двадцяти чоловік зможемо прийняти.
Тобто потрібно так само попередній запис за телефоном.
Так, попередній запис, да, тому що це лекція, і вона буде розрахована на певну кількість людей. Ну, а бажаючі прийти просто ознайомитися з експозицією, почути невеличку екскурсію від нас, вони, в принципі, можуть люди телефонувати за нашим номером, і вже ми в індивідуальному порядку домовляємося, як і з навчальними закладами, тому що дуже багато істориків от телефонують і кажуть, ми хочемо провести для дітей урок, от саме от в таких умовах продемонструвати, показати, і ми завжди йдемо на зустріч, адже розуміємо, що це невід'ємна складова патріотичного виховання дітей, і е, краще цей матеріал заходить, якщо от в стінах Криївки, так, чим за шкільною партою.
Я впевнена, що це буде дуже цікаво, тому що послухати Сергія Ясюніна, так, ще й в такій атмосфері, так, це буде, це буде класний захід.
І ще й в Криївці? Так, так, так.
Але планувати щось в цей період дуже складно, так, тому що ми маємо відключення електроенергії, планові, позапланові, аварійні, і взагалі працювати складно. Як зараз вам вдається все це планувати? Чи є у вас, до прикладу, генератор, яким ви забезпечуєте роботу, аби могти втілити всі ті задуми у життя?
Звичайно, ми живемо в таких реаліях, коли, ну, кожна наша година, так, це, це якийсь виклик. Але е, адаптуємося, намагаємося якось е, тримати себе в руках, так, тримати стрій, як кажуть, і розуміємо, що хлопцям там на фронті набагато гірше і складніше, тому тут ми маємо забезпечувати гарний тил і кожен на своєму місці робити те, що потрібно. Тому е, подбали про те, щоб в нас був генератор. В нашому спортивно-культурному центрі «Плоскирів» є генератор, тому всі гуртки працюють, все працює за розкладом, для того, щоб дітки могли відвідувати різні напрямки, і творчі, і спортивні, і трошечки відволіктися. Це теж і для батьків корисно, вони, як кажуть, можуть забезпечити дітям дозвілля. Ну і, звичайно, проводимо заходи. От саме сьогодні, наприклад, на вісімнадцяту годинку запрошую всіх бажаючих батьків з дітками. Ми будемо переглядати новорічний мультфільм. Є генератор, тому навіть вимкнення світла в мікрорайоні Гречани нам не завадить. Тому будемо раді бачити. Захід є абсолютно безкоштовним, тому, будь ласка, приходьте.
Чи потрібна так само реєстрація попередня, чи потрібно вам зателефонувати сьогодні?
Е, ні, мультик можна приходити без попередньої реєстрації. У нас є велика зала, місця всім вистачить, буде весело, тепло та комфортно.
Чи ви якось прогнозуєте і плануєте збільшувати кількість заходів? Тому що от зараз діти певних шкіл йдуть на канікули. І з першого грудня, до прикладу, ті, хто навчалися по суботах або не мали осінніх канікул, і фактично вони більше місяця будуть залишатися вдома. Чи вплинуло це на ваші якісь додаткові рішення?
Так, звичайно, кількість заходів вона збільшується, багато нових заходів проводимо. Наприклад, от чотирнадцятого грудня у нас відбудеться майстер-клас шахів, теж такий досить цікавий напрямок, якщо комусь цікаво, теж можуть завітати. А на саме от грудень-січень ми плануємо запустити також гурток зимового дозвілля. Щось подібне в нас працювало в літній період, це такий літній табір невеличкий для дітей денного перебування, де вони приходили зранку і десь до третьої, до четвертої години перебували разом з викладачами. Це програма включала в себе і майстер-класи, і спортивні розваги. Щось подібне ми плануємо запустити от саме на грудень і на січень, для того, щоб батьки, які ходять на роботу, могли не переживати, що їхні діти будуть самі вдома, а ми забезпечимо їм цікаве дозвілля, ну і плюс у нас в центрі є укриття, тобто все максимально буде безпечно та корисно.
Чи є у вас укриття, аби все було безпечно, так? Чи поблизу біля вас є укриття, якщо буде лунати тривога?
В нашому спортивно-культурному центрі «Плоскирів» є облаштоване укриття за всіма стандартними нормами. Перед початком навчального року так ми спілкувалися з представниками Де Ес Ен Ес, і вони робили перевірку, тому що ми розуміємо, що до нас приходять відвідувачі, так і ми відповідаємо за їхню безпеку. І наразі наше укриття, воно не тільки є укриттям для наших вихованців, так, але й під час повітряної тривоги мешканці мікрорайону також можуть до нас приходити. Ми завжди відкрито їх пускаємо, тому що ми розуміємо, що це безпека і наразі не можна ігнорувати повітряні тривоги.
Дійсно, зараз навіть попри складну ситуацію, грудень залишається тим місяцем, місяцем, місяцем казки такої, новорічних свят. Ви згадали про День хустки, про Андріївські вечорниці і День Святого Миколая. Дійсно, насичений місяць. У вас буде також майстер-клас із виготовлення новорічної іграшки. Є ті домівки, які вже починають е, прикрашатися. Є зараз ті, хто чекає там Святого Миколая і інших свят. Розповідайте про цей майстер-клас, хто зможе доєднатися.
Всі бажаючі, причому ми не ставимо якихось таких вікових обмежень, тобто батьки можуть приходити і разом з дітками. І насправді, знаєте, от таке от перечуття новорічного дива, воно дуже об'єднує родини. І саме новорічне диво, я вважаю, що це те, що потрібно нам сьогодні, так, це віра в перемогу, віра в краще, і це допоможе нам вистояти. Тому на такий майстер-клас потрібно попередньо зареєструватися, адже ми забезпечуємо відвідувачів всіми необхідними матеріалами, тому нам потрібно наперед прорахувати так їхню кількість.
Чи дітям потрібно буде мати щось з собою на майстер-клас, чи ні?
Зазвичай ми забезпечуємо всім, тобто, ну, можливо, там ножниці, пенал взяти, але ми взагалі тут дбаємо про те, щоб відвідувач, навіть якщо він в останній момент зареєструвався, так і прийшов без нічого, для того, щоб він все ж таки міг піти додому зі своєю новорічною іграшкою, яку він повісить на свою ялинку.
Давайте ми на завершення зараз ще окреслимо, де слідкувати за цими всіма заходами, тому що у вас дійсно неймовірно насичений графік, і коли не оновиш сторінку в соцмережах, завжди, завжди є якісь нові звіти або нові анонси.
Е, так, саме вірне – це підписатися на нас в Фейсбуці та в Instagram. Е, шукайте нас спортивно-культурний центр «Плоскирів». Е, наша Криївка теж має сторінку у Фейсбуці, називається вона «Тир Криївка Стінка». Будемо раді новим підписникам. Ви зможете слідкувати за анонсами нових подій, бачити фотозвіти тих подій, які минули, а також слідкувати за тим, що відбувається в житті нашого центру. Ну, можу сказати, що ми намагаємося зробити все зі свого боку для того, щоб ваше дозвілля разом з нами було цікавим та корисним.
Дякую вам, пані Олю, за те, що відволікаєте дітей і дорослих зараз від новинної стрічки, яку ми маємо. І дякуємо за запрошення. Сподіваємося, що аншлаг буде на, і на майстер-класах абсолютно різних, які є зараз у Плоскирові. Нагадаю, що в нашій студії була організатор культурно-дозвіллєвої діяльності спортивно-культурного центру «Плоскирів» Ольга Шевцова. Дякую вам, що ви завітали до нашої студії.
Дякую за запрошення.
Ну а зараз я нагадаю, що мапа України